Привіт, друзі! З вами дослідники Елвін та Лео, і це Бробакс Шоу.
Поїхали.
Щоразу нове відкривай, світ неупинно осягай, щоразу нове здобувай. Бробакс Шоу.
Та тому нам мама завжди каже мити руки, щоб мило побувало скрізь. У тебе хоч так раз виходило?
Не знаю, а в тебе?
Теж не знаю.
Давай перевіримо. Лео, бачиш, мило не всюди на наших руках. Тут є білі прогавини. Лео, от бачиш, треба мити так, щоб мило попадало в усі місця наших рук.
Бачу.
Вам зараз необхідно буде вивчити, яким способом ці плями можна прибрати з взуття.
Перед Елвіном і Лео стоять декілька посудин з різною рідиною. Вода з милом, вода з оцтом, вода з сіллю та тюбик зубної пасти. Цікаво, який засіб допоможе хлопцям найкраще відмити взуття.
Хлопці, зараз вам доведеться визначити, який спосіб є найбільш ефективним.
З милом.
Я погоджуюсь повністю. Мікроби дуже бояться мила насправді. Бачите, навіть по водичці видно, скільки бруду можна було зчистити з вашого взуття.
Виявляється, з магічними плямами боротися дуже весело.
Давай перевіримо, чи просто тебе розсмішити.
А я намагатимусь не розсміятися.
Тоді поїхали.
Але ж ти ж розсмішив мене, аж легше стало, бо думав, лусну, стримуючи сміх.
Це дві посудини з водою. В одній з них тепла вода – це літо, а в одній з них холодна – це зима. Лео, спочатку опускаємо руки в посудину з теплою водою. Що відчуваєш?
Тепло, приємно.
А уявимо, що ми вийшли взимку без рукавичок на вулицю. Опускаємо руки в другу посудину.
Як же холодно, я замерз.
А що ми робимо, коли ми замерзли? Розтираємо ручки.
Ова! І долоньки зігріваються.
Так само нас взимку зігріває теплий одяг, коли торкається до нашого тіла, як долоньки одна до одної і не дає нам замерзнути чи захворіти.
Я не знав, що одяг нас так захищає.
Лео, у мене є ідея, а давай перетворимося на рибалок.
Але я не вмію ловити рибу.
А ми будемо ловити не рибу, а твердий стан води – лід.
Як це взагалі можливо?
Я ж казав, що не можу рибалити.
Ой, я забув про один дуже важливий інгредієнт. Сіль. Сіль змушує лід танути. Через різницю температур нитка сама прилипає до льоду і стає вудкою.
А як побачити, що роблять вітаміни?
Дуже легко. Перевіримо на прикладі сили кальцію. В яєчних шкарлупках дуже багато кальцію. Це можна перевірити, просто пройшовшись по них.
Як це? Я не дуже хочу, вони ж тріснуть.
А от і перевіримо.
Це якась магія. Хіба таке можливо?
От бачиш, кальцій робить не тільки міцними шкарлупки яєць, а ще й наші кістки та зуби.
Вау, вітаміни такі круті.
Угу.
Вау, моя фантазія мене точно не підведе.
Давай перевіримо. Одягаємо пов'язки, занурюємо руку в коробку і спробуємо вгадати, що там.
І що там?
Що це таке? Схоже на слізь якусь.
Це яйце.
Фе. Я думаю, що це сире яйце.
Я теж.
Фу.
Ой.
Фу, це схоже на черв'яків. Тільки не їж, Лео.
Жаль.
Теплі і довгі, і приємні нарешті. Приємніше, ніж яйце точно.
А мені схоже на макарони. Тут є якийсь стакан, із якого росте цей колючий огірок. Воно неприємне на дотик.
Ай!
Що це? Це яйце, якщо роздавити огірок. Може бути кактус. Помідор.
Ні, це якась помазка. Це вже схоже на полуницю. Це полуниця.
Ні.
Так.
Та це ж тортик, я ще візьму.
То що, весь торт наш?
Ось вона солодка фантазія. Я зрозумів, які книжки подобаються, які з кольоровими картинками та ілюстраціями.
Лео, а ти знав, що коли друкують ілюстрації, використовують тільки чотири кольори: жовтий, синій, червоний, чорний.
Не може бути. Ось зелена трава, коричневі чоботи, сіра кофта, коричневий замок.
Тому що інші кольори отримують, коли змішують ті чотири кольори.
Це потрібно перевірити. Давай.
Ну що, у нас вийшло? Давай влаштуємо їстівний челендж.
Давай!
Зараз ми будемо перевіряти наш орган чуття, який відповідає за смак. Називається язик. Спочатку треба одягнути це для чистоти експерименту.
Навіщо? А, щоб очі не підказували правильну відповідь? Я таке не люблю.
Це сир.
Клас.
О, це шоколад. Тут він гіркий. О, нарешті. Це цукерки.
Солодка. Це лимон. Фу, я такий кислий не люблю.
Ну тоді експеримент закінчено. Чудово впорались, але якщо б у нас ще був ніс закритий, ми б зовсім не вгадали жодного продукту.
Не повірю, поки не спробую. Дуже кисле, але не схоже на лимон.
Бо коли ми їмо, органи смаку і нюху працюють разом.
Хлопці, привіт!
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 Чи цікаво вам дізнатись, як працює наше серденько?
Так.
Дуже цікаво.
Кожен стук, який ти чув, Лео, це скорочення серденька, яке качає кров по нашому організму. І зараз ми дізнаємось, як саме це відбувається. Для досліду нам знадобляться вода з харчовим барвником, порожня посудина, трубочки, зубочистки, скотч і повітряні кульки.
Повітряні кульки я люблю.
Натискай. Ось так наше серденько качає кров по нашому організму. Венозна кров, вона насичується киснем завдяки легеням і рухається по всьому нашому організму.
Круто.
От ви побачите, як працюють наші легені. Шкода, що нічого не видно.
Легко. Ну що, готовий побачити роботу наших легень?
Так. Ова!
Так, ми вдихаємо кисень, а легені несуть його в нашу кров.
Ого, в нас всередині є така штука, це просто неймовірно.
А щоб ми могли запам'ятати усі області, пропоную челендж. У нас є хвилина, щоб зібрати з маленьких областей велику країну Україну. Почнемо?
Так.
Вау!
А на сьогодні все. Па-па!
Бувайте!
Бробакс Шоу.